Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давненько мене не було, а сьогодні аж руки зачесалися вам поділитися е, новинками. Хочу вам представити сьогодні два Art Nouveau. Е, ось цього красунчика я знайшла десь місяця півтора тому. Ось такий красунчик. Дивіться. Гарнюній. Зараз покажу. Ось цей перший цвіточок був ось такий, як я купувала. Я його протравила від тріпсів. І е, далі він вже півтори місяці отакий і стоїть. Тільки один єдиний квіточка. Нічого я не знайшла, може, просто було десь придавлене. І ось тут він уже отут упав у мене. От квіт, ну, ви можете в коротких відео подивитися, я його там виставляла, який він гарнюній. Такий ось Art Nouveau. Красунчик. Я його купила в дев'ятому горшочку. Так, давайте піднімемо. Ось такі корінці, які просяться напитися, він буде поливатися. І ось тут, ви бачите, написано Art Nouveau. Ось такий красунчик, гарнюній. І був з, з, з такою гілочкою. Тут ось, ось такий, бачите, ця квіточка ось така. Трошки хотіла, напевно, зробити з пелоричної. І якщо ви бачите, всі оці задні петалії, сепалії, сепалії, по-моєму, вони такі світленькі, розовенькі усіх. Бачите? А ось тут вже йде зовсім друга мутація. Зараз хочу вам показати. Бачите, тут чуть більше. Ось такий красунчик. Він мені так подобається. Така правильна форма, величенький, ченька квіточка. Ну, краса, краса. А вчора я тут їздила в Клермон. Ви знаєте, що я там часто щось знаходжу, дуже багато там е, квіткових магазинів. І дивіться, що я там знайшла. Ось такого красунчика, гарненького. Дивіться, яка краса. Дивіться, які в нього петалії. Всі вони такі кольорові. Всі вони такі гарнюні.
Він такий весь пелорик, бачите, який він тут ось який. Спочатку я думала, це зовсім друга орхідейка. А потім, коли приїхала додому, почала роздивлятися, і ось тут написано Art Nouveau. Також корінців багатенько. Непогана розеточка, це щось буде здорове лосеня, е, лошенятко, як і той. Так, звиняйте, як і той в дев'ятому горшочку, але давайте, давайте на нього полюбуємося. На жаль, сонечко сьогодні то виходить, то заходить, але краса. Я вчора, вчора мені не було коли е, якби робити обзори, тому що в мене там було рандеву, дуже пізно я приїхала, але ж як я не облечу бистро <laughs> злачні місця. Я вам зроблю відео з усіма новинками. Я не тільки з цією орхідеєю приїхала додому, але сьогодні мені просто хотілося з вами поділитися з цією крас... красотою. І в один магазин Жарділанд, ми там частенько робимо обзори з вами, я забігла. По-перше, там стояли привезені, навірно, три, два точно, ну три таких тролі здорові з орхідеями. Але вони всі-всі були е, в таких ящиках, не можна було на них подивитися, так що представте собі, воно недалеко від вас, але, але ти не змож, ти не зможеш поритися, подивитися. І я оббігла там, де вони стоять, якби на прилавку все, що є. Нічого такого цікавого не знайшла. Гарненькі орхідейки, але якби такого, щоб ні. І потім, уже йдучи до каси, щось я підняла голову, і він стоїть на постаменті. Даже люди, які якби не розбираються, продавці, вони якби його виставили на постамент. То я його вхватила, він на один квітонос, от тут два таких вітвління, але навіть якщо він наполовину пелорик, він гарний. От, от дійсно гарні кольори такі, гарні, такі насичені ззаді, дуже виділяється. Зараз подивимося з тим. От метелик, він більш таких в розових, спокійних тонах. Бачите, такий він.
Оці всі е, лепісточки, е, де є защипчики, вони такі розовенькі, з такими розводами. Ось тут отак видно. І єлі-єлі оця прикраса, отакі е, пензликом мазані, як наче пензликом мазані такі е, ці плями, такі красунчики. А ось він, а ось пелорик, так що хочу підняти, бо він такий маленький, ось дивіться. А ось пелорик, він більш такий агресивний. Ну, пелорик, скажімо так, це хлопець, то йому й треба а, така бойова розкраска. Ну, то як? Як? Як вам така краса? Зараз я відійду, бо одна менша, друга більша. Трошки сонечко таке. Як вам така краса? Гарнюня. Всі мої подруги сказали, що і їм таки треба. То, якщо буде, буду шукати. Уже очередь вистроїлась. Мої подруги також, ну, знаєте, все ж таки, як круг, круг таких фанатів орхідей е, робиться, і вони в себе також знаходять гарні, цікаві орхідейки. І пелоричні, і такі стандарти, такі та не такі. Ми завжди спілкуємося, завжди ділимося красою, деколи допомагаємо одній одній знайти іменно цю орхідею, бо мені вона дуже-дуже надо. Якщо побачиш, то ти ж возьми. Я так думаю, всі, всі, всі знають цю причину. Ну, якщо вдруг, возьми. Так що ось так і допомагаємо. І, та, і завжди ми як в должниках. То таті е, е, должна, то таті должна, тільки і завжди. Ось давай ще трошки, а вдруг ще якусь знайду, то, щоб уже не відсилати одну. А вдруг ще щось попадеться. І завжди відіслав посилочку, і на другий, третій день після посилочки ти знаходиш от іменно ту орхідею, що іменно їй потрібна. Або мені так само. Ну, ось таке невеличке відео для вас, щоб ви помилувалися, може, і пораділи за мене, що ось така краса мені дісталася. А я потім скоро вам покажу ще новиночки, які я приобрела. Буду з вами прощатися, миру, спокою в ваших домівках. Слава Україні! Пока-пока!